Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав: Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найвагоміше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не занедбувати. Проводирі ви сліпі, які відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте зовнішню частину чаші і миски, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб і ззовні вона стала чистою. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny kapłanie, ojcze Janie, nasz drogi, nasi ministranty, rycerze Jana Pawła II, organistka, swoimi pomocnikami, chórzystami, дорогі наші кохані парафіяни, улюблені брати і сестри в Христі, кохані Божі діти.
Пан Єсус сьогодні через Евангелісту Матея, Матеуш 23 розділ, сьогодні каже нам і пригадує, і каже, що це є насправді дуже потрібне чинити суд, милосердя і чинити віру. Спеціально кажемо так трошки, якби неправильно в українському правописі, не то, що вірувати, а чинити віру. Чинити віру, тобто віра, яка має бути в практиці. Бо вірувати ми можемо в багато різних речей. Вірувати можна і в Бога, вірувати можна, ну не потрібно, очевидно, але люди практикують це, вірують в забобони і навіть чинять їх. Але вірувати так, щоб ця віра проникла в нас, це означає <clears throat> мати досвід цілковитої довіри. Це не то, що вона має бути вигідна для нас, або якась ситуація через віру. Але віра – це тоді, коли ми чисто по-людськи можемо бути безрадні, безвиходна ситуація, а Господь сам починає діяти. Колись відносно віри один знайомий мені розповів таку історію свого товариша, очевидно, трохи така, якби, ну, смішна історія. Його товариш вчив людей їздити автомобілем в школі, був інструктором в автошколі. І каже, одного разу дивиться, що їде машина, цей десь біжить збоку, думав, може він щось там доганяє когось. І почекав, ця машина проїжджає, і він бачить, що за рулем, за кермом цієї машини його дружина сидить, жінка. І він каже до нього там якось по імені, там Петя, Коля, Вася, як там його звати, каже: «Чого ти біжиш збоку?» А він каже: «Вчу жінку їздити на машині». Ну то каже: «Сядь поряд, збоку». «Ні-ні, я хочу жити». Це він не вірив, що вона його не розіб'є десь там в аварії. Так? Це не є віра, це є покладання на себе своєї якоїсь власної надії. І людина, яка є дуже близька тобі в житті, ти не довіряєш, що вона може справді тобі якесь добро сповнити, вчинити. І це не є віра, яку ми чинимо. Це є просто намагання тільки повірити. Так ми не раз кажемо, так, типа віруєш, щось там, пробуєш вірити.
Власне, сьогодні Пан Ісус каже, що цю віру треба чинити, чинити милосердя. Милосердя – це не тільки збіг обставин, це не якесь совпадіння, але милосердя – це прагнення насправді поділитись, але віддати. І навіть якщо, так як теж Євангелія в іншому місці скаже, якщо тебе хтось просить віддати йому там майку, футболку, віддай йому сорочку, просить тебе ще там щось зробити, зроби йому більше. Просить тебе йти 100 кроків, йди 200 кроків. Так. Тобто віддати більше, ніж хтось просить, і це тоді є милосердя. Це не є повинність, так ми скажемо з польської мови. Це є щось більше. І колись я з вами ділився такою ситуацією, просто пригадаю, бо вона якраз сьогодні тут може бути вагомою, як каже Біблія, теж таке слово. В нашому житті, колись повертаючись з реколекції з Польщі, були ми з мамою на виїзді і вступили біля Варшави до одних людей наших з України, які костільні люди, самі з Вінниччини, жили там, багатодітна сім'я, 12 дітей. І ми коли повертали, вступили до них, і мама каже, давай їм щось дамо. Просто веземо додому на Україну різні речі, там люди понадавали одежі, там їжі якоїсь. Ну що за різниця, чи ми повеземо це аж в Україну, чи українці тут з'їдять. Ну і я кажу там до одного зі старших дітей, хлопчиків, кажу, там є подарунки для вас, можете собі йти взяти. На тут є ключ від машини, багажник, від салону і так далі. І я був повний свідомості, що навіть як вони заберуть цілий багажник, це буде дуже нормально. І коли ми вже попрощалися з ними, ще в них вдома мшу відправили там, вже вийшли, вони нас вгостили, ми почали вже їхати, ну і на заправці заїхали машиною, розвертаємось в салон і дивимося, що тільки є торбинка мамина, де були наші документи і гроші. А немає нічого ні в багажнику, ні в салоні. І мої речі, і мамини речі, і капці, і, скажімо, носки, футболки, все, що було наше, забрали все підчистую, повністю. І мама каже, дякую Богу, що лишили документи з грішми, бо інакше треба було би вертатися, а вже не було чим, бо машину треба було заправити. І я тоді зрозумів, що милосердя – це не просто візьміть собі трошки, і я собі засчитаю, що я з вами поділився. Але ця ситуація мене навчила, що просто віддай. Віддай, і як вони потребують, возьмуть. Не будуть потребувати, лишать тобі.
І це є така довіра до Бога, щоб ми, коли щось в Бога просимо, могли сказати: Господи, але все, що є моє, я сам, моя родина, моя хата, моє господарство, все належить до Тебе. Бо ми, як Бога просимо, наприклад, здоров'я, а Бог є здоров'ям сам в собі, це Він є джерело здоров'я, то ми просимо дуже багато, бо ми хочемо так бути здоровими, щоб навіть не було сліда після хвороби. Як просимо якоїсь допомоги, то хочемо, щоб ця допомога справді була повністю, а не трошки. Як просимо щасливої дороги, то хочемо повністю доїхати додому, а не десь там 2 метри перед хатою, щоб там колесо пробили. Так? Тобто ми просимо багато, повно, так, обільно. І як самі маємо щось віддати Богові, то задумуємося, що Бог возьме, чи забере все, чи ні. А якщо Бог бере все під свою опіку, то тоді ми є щасливі, що це все є збережене, що воно не знищиться, що його ніхто не вкраде, що його ніхто не змарнує, тому що це є в Божому милосерді. Милосердя – це є повністю віддання всього. Це так якби образно кажучи, очевидно, це в практиці, напевно, ніколи не буде, але як наші міністранти, рицежі чи захристияни ходять з тацею, і ми завжди з кошелька витягуємо якісь там гроші і їм кидаємо. Цікаво, якби було, що хтось йде з кошиком, з тацею по костілі, люди відкривають портмонетки і кажуть: беріть, що там треба, прошу. Це так часто буває, коли ми є за кордоном, коли ми є десь чи в Польщі, чи там в інших країнах, чи в Меджугор'ї, чи десь там в Люрд, чи ще десь інакше. І я навіть сам так часто роблю, коли є десь там за кордоном і хтось каже, така-така ціна. Я не знаю, скільки витягую грошей, жменю, і кажу: пані, візьміть, що там потрібно. І я довіряю, що ця людина возьме стільки, скільки треба, але вона може вкрасти. Бо там ці копійки, там ще якийсь там долар, євро, там злотий, і можеш не побачити. Але в такій довірі, що було правильно, даєш жменю грошей, кажеш, прошу, виберіть собі. І настільки десь я був в цьому спрактикований, що навіть коли вже тут, вдома, щось купую, чи в магазині, чи в аптеці, хтось каже, така то ціна, а може маєте дрібні? Маю. І даю там цілу жменьку, а подивіться, що треба. І вона раз, раз, раз вибрала. І я потім думаю, цікаво, чи вона не надурила. Але є така як думка, ну, напевно, ні. Ну, у нас ще люди мають совість, так, що ксьондз, що. Але десь там є таке, скажімо, знаєте, підшкірне, а може хтось іспользував цей момент. І це вже не є милосердя, і там нема довіри. От тоді, коли є довіра, є милосердя. <clears throat> І чинити суд. Перша наша думка – це в тоді, коли ми пригадуємо собі Боже приказання: «Не мов фальшивого свідецтва przeciw bliźniemu Twojemu», не суди свого ближнього. А Пан Ісус каже, треба робити суд. В якому значенні? В тому значенні, що ми повинні бути найкращими суддями в цілому світі. Християнин, людина віруюча, католик – це найкращий суддя, тому що він задумується, що в житті зробити, що сказати, до кого звернутись. І це є розсуд. Це є момент, де ти стоїш на перехресті доріг свого життя і маєш вирішити. Від цього рішення залежить твоя доля, залежить доля інших людей і залежить наше відношення з Богом. І цей суд – це не такий суд, як ми йдемо в державу десь, хтось щось проти когось має, але це суд, де ми включаємо свій розум, свій талант, свою мудрість і правильно це все розсуджуємо, щоби насправді вміти побачити правду, вміти побачити правду. І дуже часто собі треба ставити різні запитання, які потім там 3, 4, 5 питань, якщо хочемо якусь справу вирішити, які покажуть нам, що перше запитання, яке ми поставили собі, воно взагалі не суттєве. Я колись був свідком такої розмови, то в нашій родині було, моя якась там двоє- чи троєрідна сестра розмовляє зі своїми батьками і каже: я собі хочу купити нову сумочку. Таку, ну, як то дівчата, завжди треба щось там мати з собою, ну, але стара вже сумка надоїла, нову сумочку. Ну і розмова: батько, мама задають питання, навіщо? А ну, бо ця вже стара зношена, треба щось нове. Друге питання, навіщо нова? Ну, щоб люди бачили, щоб зауважили мене, щоб я теж не була десь там последня, остання в черзі. Питання, навіщо ти маєш показатися, зауважена бути? Ну, бо всі вже про мене забули, той не дзвонить, той не бачить, а так сумочка нова, зараз відразу перша увага, а де взяла, а хто подарував і так далі. Але навіщо тобі це? Тому, щоб в мене появилися правдиві друзі, нові друзі, які почнуть мене доцінювати. Навіщо тобі ціна? Ну, бо я хочу відчувати, що я насправді щаслива людина, що я краща всіх.
І пам'ятаю, стоять вони біля, ну, в кайдорчику коло такого шифоньєра, де там одежа висить, зеркало. І тато каже: хочеш бути красива, подивися в зеркало, є краща людина на світі, як ти. Вона дивиться, ну і то відомо, як то молода дівчина, каже: ні, кращої немає. І тато задає останнє питання: і при чому тут сумочка? Ну, ні при чому. Тобто тут є цей розсудок. Навіщо? Що воно мені дає? Яка є причина? І так як пан Ісус сьогодні каже, ви сліпі проводарі, тому що проціджуєте комара і пропускаєте верблюда. Ця поговорка, напевно, і в нас є так, що ми не зауважуємо мухи, а там слона пропускаємо. І теж тут з життя історія, де в одних знайомих ми зустрілися, якісь там гості, день народження, ну і жінка свій такий, скажімо, виливає трошки бунт, біль, бо чоловік не слухається, бо там любить випити, бо, скажімо, там вона хоче в хазяйстві, щоб так було, а він то не робить. Ну і тут є ксьондз, є нагода трошки, як то кажеться, на понт взяти, на авторитет перед ксьондзом, щоб якось так його совість замучила. Ну і там розмовляємо, розмовляємо, і йдеться мова про цю всю справу, і він каже до жінки: а ти знаєш, каже, що верблюд може місяць не пити, і працює, працює, місяць не п'є, а вона вже так скипіла, вже не годна витримати, і так дивиться на мене, то на цього чоловіка, і каже: я знаю такого верблюда, який місяць п'є і нічого не робить. Ну і тут вже відомо лопла ситуація, треба було рятувати, якось мирити їх і так далі. І тут йдеться про те, що вони, ну без осудження, але вони дуже часто десь цього комара, цю муху пропускали. І настільки, що вже пропустили цілий рій. І він був такий великий, що цей верблюд чи цей слон був насправді маленькою іграшкою в порівнянні до цих мух, скажімо, ну, в кавичках мухи, що воно вже настільки зірвалось, що ми почали розуміти, що ми дуже багато зробили поганого чогось в житті. А тут невинне слоненятко чи невинний верблюдик, він вже зірвав ситуацію. І пан Ісус для того каже, потрібно звертати увагу на дрібні речі, на мілочі, на щоденні речі, на такі повсякденні. Тому що, очевидно, ми, наприклад, навіть як християни, навіть як костюл, чи як духовенство, ксьондзи, наприклад, Пасха, Різдво, відпуст святого Антоніну, так, чи там інші нагоди, ми завжди готовимось, слухайте, так, що цілий світ бачить, що це є свято, що це є християнство, що це насправді є щось величне.
Але потім кожен день чогось ми зауважуємо, що служба Божа, Мша Свята, вона така сама важна, як на Пасху, як на Різдво Господнє. Так само приходить Пан Єсус, так само дає нам свою любов, свою благодать. І ми можемо настільки якось так приголомшитися, що потім ці різні божки, ці різні якісь там вірування, забобони, чи якісь там навіть конфесії, вони починають брати верх. І остатньо мені хтось там з Польщі подзвонив, хотів таку розмову зі мною провести і каже: ойче, на одному з магазинів, каже, бачив, виходили з дітьми, пішли на якісь там покупки, виходимо, і там такий величезний плакат, і написано: якщо хочеш удосконалити своє християнство, то спробуй буддізму. І сидить такий намальований дядько-буддіст на якомусь рушничку, ноги на ноги, і там типа медитує. Так, якщо хочеш удосконалити християнство, спробуй буддізм. І вони мені кажуть: ойче, от до чого дійшло? До чого дійшло? Де є ця чуйність, де є цей суд? А я кажу, там само, де в вас. Тому що ви до мене подзвонили, а потрібно було піти і зірвати цей плакат. О, то як ми це зробимо? Я кажу, якщо на твоїй хаті напишуть, що ваша сім'я там, якийсь Ковальський чи когось, найдурніше на світі. Якщо хочете зустріти розумну людину, то подивіться на дурних Ковальських. То що ви зробите? О, я би спалила. Ну то де спалив. Так немає вже такої чуйності. Ми вже не привикли до того, що ми відчуваємо, так як біль в медицині. Так, колись мені лікар один сказав, я кажу, о, щось там болить, то болить. Він каже, так ви щаслива людина. Я кажу, як щаслива людина? Він каже, бо в мене такий був пацієнт, якого нічого не боліло взагалі. Прийшов, слухайте, ну, футболіст, спортсмен, каже, льотчик, можна його в космос посилати. Каже, рано приходимо, він вже не живий в палаті. Його нічого не боліло. Він не знав, від чого він вмер. А як вас щось болить, ви щаслива людина, ви можете зуб вилічити, око, там, не знаю, серце, ще щось полічити. Бо біль дає чутко про те, що щось не так. І ти можеш врятувати себе. Якщо людина не відчуває цього болю, вона може вмерти, не знаючи від чого. І, власне, ця чуйність християнська є дуже важлива. Якщо ми не будемо на нього звертати увагу, то весь світ догори ногами перевернеться, і ми будемо думати, що так треба. Тому сьогодні в дусі цієї Євангелії хочемо почути, як Пан Ісус каже, що ви даєте там десятину, ділитесь, і тут він перечислює, ну, очевидно, це треба довго пояснювати, там з м'яти, кропу, кмину. І каже, а занедбуйте суд, милосердя і віру. І ось на це ми маємо звернути увагу, чи я є сьогодні справжній суддя.
Чи я вмію жити милосердям? І то не тільки, що я комусь щось даю, але як мені щось дають. Мені теж часом незручно, знаєте. Мені колись жіночка принесла баночку грибів, і: "Ой, чи це для вас, я вже третій день ношу". А я колись пам'ятаю, що був такий момент, що купа людей повмирало від грибів, якесь таке було, що десь там поназбирували отруйні і так далі. І я якось так насторожений боявся їсти. Я думаю, ну лучше би тушонку принесли. Так в дусі думаю, ну на що ж ті гриби? І думаю, брати, не брати. Ну беріть, беріть, не бійтеся. І я так беру, вона така щаслива, ой, чи то ж 3 дні ношу на мшу святу, щоб вас попасти. І знаєте, і треба вміти взяти, треба вміти прийняти. Бо милосердя – це не тільки коли ти герой все допомагаєш, але коли на тобі хтось може заробити ласку Божу. І це теж треба вміти зрозуміти. І так само віра. Віра, яка не боїться йти в незнане, в таємниче. Але в цьому є присутній Бог. Тому що Господь Ісус Христос, коли прийшов на цей світ, Він повірив нам, що ми йому нічого поганого не зробимо, а люди над ним познущались. Але Він далі пішов. Вийшов з гробу, воскрес і через своє змертвихвстання дав нам життя. І це є довіра до Бога. Ще раз повірити, ще раз дати шанс. Ще раз Пан Єсус каже: я все ж таки вірю, спробуй, повинно тобі вдатись. І це є християнство, де ми використовуємо останній шанс. Для того не потрібно нам зупинятись, потрібно йти за руку, нога в ногу разом з Богом і йти через наше життя до щасливої вічності. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Може, так на додаток, вибачаюся вже не в канонах, але то, що отець Ян стояв, слухав, мовчав, це теж його проповідь. Часом мовчки треба проповідувати, як взяти ойче за руку. То, що ви з нами, то, що ви молитесь, то кожен з нас розуміє, де є Бог і як Він нас провадить. Тому присутність каплана – це теж є для нас гарна наука. Просимо, щоб Пан Єсус через Матінку Божу, через святого Антоніну вислухав наші молитви, які справуємо, які зачитуємо, які є в наших серцях.